ТІШСЯ, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш навесні. Ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Мрія полине із думкою вкупці геть у далекі світа. Крил не втинай, сизокрилій голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку дивницю, яку колись принесла? Тую цілющу, живущу водицю дрібна пташина мала. І не страшні були й дикі простори, скелі і хвилі морські, перетинала найвищі гори, мала крильцята прудкі. Так твоя думка швиденько полине, тільки їй волю даси, і принесе з чарівної країни краплю живої роси. Як приступить журба невсипуща та до серденька твого, тая росиця цілюща, живуща буде живити його. Хай же та мрія із думкою вкупці лине в далекі світа. Крил не втинай, сизокрилій голубці, хай вона вільно літа.